Привіт! Моє ім'я Юля, і сьогодні я хочу донести до вас максимально класну інформацію по тій причині, що не потрібно нікому нав'язувати свою точку зору. Це перше. Потім, якщо у вас є діти, то вам потрібно їм допомагати в прийнятті рішення. Але потрібно, щоб рішення приймала ваша дитина. Розумієте різницю? Ви підказуєте, ви направляєте і ви наставляєте, але чітке рішення приймає ваша дитина. Як це зробити? Наприклад, якщо ваша дитина з самого ранку сідає снідати, і ви готуєте як мама їй обід, або, наприклад, ви просто готуєте їй сніданок, обід, вечерю і все в такому роді. Вона сідає снідати. Ви їй запитайте, що ти будеш, що тобі приготувати. Наприклад, у вас є там вибір, що це налісники, що це сирники або що це каша. От ви з трьох варіантів все одно ви будете щось із цього готувати. Але рішення не приймайте ви, а приймає хай ваша дитина. Ви її запитайте, доню чи там сину, що ти будеш їсти? Ти будеш налісники, чи ти будеш сирники, чи ти будеш молочну кашу? От людина, ця маленька дитина з самого початку прийме рішення, наприклад, я буду кашу. Наступного дня знову ж таки запитайте, ви прийшли в магазин вибирати одяг чи наряд своїй дитині. Дайте йому 2-3 варіанти, кажи, от вибір ось ці або ось це, от дивись, що тобі більше подобається. От є ось такий варіант і ось такий. Зроби вибір. Знову ж таки, це неймовірна класна система з оточенням, з вашими рідними і навіть з вашими чоловіками, жінками і все в тому роді. Обов'язково потрібно, щоб інша людина робила вибір. І якщо вибір лежить на вас, то робіть його ви, але знову ж таки, чітко опираючись відповідно на свої факти. Просто попробуйте зробити своєрідну таку невеличку практику завдання. Наприклад, якщо от ви дружина і у вас є чоловік, і ви кудись із ним ідете, дайте йому вибір двох нарядів. Наприклад, от ти вдягни цю рубашку, цю, от я тобі даю дві рубашки, вибір, яку ти вдягнеш. Він зробить вибір і він відчуватиме своєрідну, можна сказати, власть або можливість вибору, або те, що це він зробив цей вибір. Це просто я навожу вам елементарний приклад на тих самих рубашках або на тій каші, але ви зрозумієте, як працює сама система і що потрібно змінювати вам. І те, що вам не потрібно ламати психіку, не ламати його стереотипи і ламати вашу точку зору, точніше не вашу, а іншу точку зору іншої людини, нав'язуючи свою. Ні, ви можете зробити так, як можна сказати, ну не то, що навіть хочеться вам, а так, як ви вважаєте за потрібним, але з розрахунком, що цей крок і цей вибір зробить інша людина. Чим це дуже класно? Тим, що та людина вчиться приймати рішення самостійно. Вона чітко розуміє, що з самого дитинства вибір потрібно робити їй. І потім, коли дитина обирає вуз, то вона розуміє, що от є ось цей вуз і ось цей, я хочу навчатись ось там. І оце йде поклик і виклик з середини дитини, а не з того розуміння, що просто-напросто батькам так хочеться, і вони розуміють, що так має бути, бо вони того не зробили, і вони мають зробити це за дитину. Але ж ви зрозумієте, що ви скалічите собі долю своєї дитини самостійно своїми руками. Тобто, як знову ж таки все відбувається? Коли з самого дитинства мама, наприклад, ставить їсти, там, наприклад, на стіл кашу кожного ранку, дитина просить, я хочу налісників, мама каже, ні, їж кашу, бо я вже зробила кашу, я змучена, я тобі не буду готувати кожен день. Але ж кашу ви все одно готуєте кожен день. Тобто дитина розуміє, що весь час за нього рішення приймає мама. Потім підростає, мама обирає знову. Потім знову дитина виростає, обирає мама. І все в такому роді. Приходить старість, мама вже старенька, син чи дочка ще там молоді, але мається на увазі, що не складається в особистому житті. Не складається чому? Тому що дитина не може зробити вибір, не порадившись з мамою. Вона приводить свого обранця до мами, мама затверджує, а справа в тому, що затверджує мама, а не дитина. А жити з ним не мамі, а дитині. Розумієте ось ту всю систему? Просто зрозумівши те, що ви самостійно можете скалічити долю своїм дітям, або ж, наприклад, це теж впирається в те, що ви своєю точкою зору чітко переконуєте іншу людину в тому, що от ви праві, але ж це ви праві, а не та людина. І вона прийшла в цей світ для того, щоб пройти свої уроки і для того, щоб вийти на свій рівень розвитку. Ви знаходитесь на своєму. Тій людині потрібні ці уроки для свого пропрацювання. Отож, що потрібно робити? Потрібно по максимуму надати інформацію людині, якщо ви вважаєте за потрібним, але не приймати за неї рішення. Просто дайте пораду, скажіть, от особисто моя точка зору така, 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 але рішення за тобою, і та людина має прийняти рішення. Отож, кому було цікаво, діліться роликом з друзями, залишайте коментарі. З вами на зв'язочку, в описі і під відео інформація про те, точніше на Viber, на Telegram, на Instagram, якщо комусь цікаво, пишіть, і з вами на зв'язку.